Вітаємо вас, любі друзі. Восьмий тур претендує. Tech1. Чорні кольори форми. Момент зараз, подивіться, який непоганий. Це також воротар, він розпочинає матч на лавці для запасних. Семенів! Забиває Семенів восьмий свій м'яч у поточному сезоні ай ті Ліги Львова. Найкраще бачили. Але ну, попереду ще дуже і дуже багато е, часу. Простріл непогано навіть зараз тріумфував колектив. Тріумфував колектив Leobit. Е, на фланг передача проба. Гайдар. Гайдар на дальню стійку передача тут на Черкавського пас. Удар є, забитий м'яч. Рахунок зустрічі стає один один. Дем'янів все-таки ставка на п'ятого польового спрацювала. Удар від Олександра Біле. Leobit. Павло Гайдар, який сьогодні з'являється ледь не вперше у цьому сезоні. Передача, порожні ворота, як не заб... Дуже і дуже видовищно, це дуже і дуже цікаво. Тоган, продовжується атака. Техван і зараз не забиває. Проходиться передача. І з м'ячем Павцьо передачу віддає зараз Павцьо і в дотик забиває. Забиває в дотик Олександр Білецький. Дуже і дуже хороший. Шановні друзі, розпочинаємо другий тайм поєдинку між командами Тех. Семенів. Семенів просувається вперед, подивіться, як класно кількох гравців проходить на дальню стійку передачу, віддає Коваль. Коваль перебирає суперника. Коваль пробиває, влучає. Гайдар. Гайдар просувається вперед, Гайдар. Пробиває Гайдар, який м'яч зараз у його виконанні. три один рахунок у грі. Ну це вже більш про індивідуальну майстерність. Тут дуже класно.
Коваль. Семенів. Зміщується до центру. Гайдар. Дальню стійку передачу Дем'янів. Квартанський. Удар по воротах ледь немає ще. Черкавський на дальню стійку віддавав пас. Ну, в принципі, все правильно робив. Ну, гра так, потрошку за інерцією. Продовжується, Leobit атакує набагато активніше. Коваль. Проходиться передача. Коваль. Пробиває Коваль на Семенів. Зараз на Черкавський. Айдар. Айдар зараз! Як в програмі туру далі Blackthorn Vision ЕПАМ.